Покажу, як виглядає наше подвір'я ще до того, як ми виїдемо. І для себе буде пам'ять. Зніму нашу тепличку в цьому вигляді. Звісно, вона на каналі, її багато. Це мої помідори тут. Ще трошки вони є. Далі там більше бур'ян, чим помідори, але я ж кажу, руки геть опускаються. Отаке у нас господарство, чи у нас з Анною Андріївною. Отак воно все виглядає. Отака тепличка. Треба її зафіксувати, бо найближчими днями ми будемо все це розбирати. Всім доброго раночку. А у нас нічка була неспокійна. Ну і що, і маємо такі от результати. Я, звісно, цю пленку і не собирався знімати. Ну, а тим не менш, неприємно, що так втрапилося. Ну, саму теплицю, звісно, я не повезу, тому що це все дуже дорого і рейка ця, я її дужче поламаю. І так, показую. Це такий у нас город. Тут у нас виросли за той час, поки ми не бачились, повиростали перці, я їх більшість зібрав. Ну, їх тут, не, самі бачите, їх тут небагато. Їх тут буквально 100 кущів. Але тим не менш, красунчики є. Гарненькі, гарненькі, красиві перчики. Це такі відходи, нічого, ми б їх, звісно, і наконсервували. Були такі грандіозні плани на все це. Але, ось дивіться. Краще покажу, отакі перці. Ще є зелені, кажу, що червоненькі стиглі я зібрав. Не всі, звісно, але основну масу я стигленьких перчиків вибрав звідси. Ну що, йдемо. Йдемо і ще показую, бо далі вже буде картинка зовсім інша. Буде щось демонтуватись. Ми, звісно, тут не встигли понабудовувати, але щось буде демонтуватись. В кінці кінців залишиться просто будинок, який ми колись 3 роки тому заселилися і думали, що ми тут назавжди. Я планував тут кришу перекрити, вікна переробити. За цей час, поки ми тут жили, ми зробили опалення, і пічне відремонтували, і парове опалення взагалі тут мародери ще до війни влізли, повирізали труби, батареї, котли. Ми це все зробили.
Каналізацію, теплий пол у ванній кімнаті. Ну, як всі, в принципі, люди хазяйновиті, які хочуть жити в комфорті. Звісно, ми розуміли, що в той час, коли ми вже з Анною Андріївною жили, що це війна, що може бути все, що завгодно, і дахом ми не займалися. Попідлатували там, де протікав дах, позалатували, попідмощали і чекали, чим все це закінчиться. І як наслідок закінчується все це тим, що нам доводиться виїжджати. Не всі тут і вікна поміняли. Поміняли два вікна в тих кімнатах, в жилих, в яких ми з Анною Андріївною найбільше часу проводили. Це спальня, такий придбанничок, де плитка. Взагалі першу зиму ми тут жили, будинок повністю не опалювався. І в цьому будинку от газова плитка стоїть у віранді, там, де найбільше вікно. І я обувався, надівав декілька носків, щоб приготувати їжу. Опалював, хоч цього робити і не можна, але варіантів інших не було. Опалював приміщення газовою плиткою. Стара у нас газова плита така, радянський спадок. І от нею я опалював, і мерзли ми дуже сильно. І ванна кімната теж була холодна. Ми вже перший рік, звісно, зробили там опалення. Вірніше, не опалення, а теплий пол ми туди вложили, але вже парове опалення ми зробили в 23-му році. І що? І коли треба було йти в туалет або в ванну, це була каторга. Було там наскільки холодно. І через те наступного року я приклав максимум зусиль, і ми зробили газове опалення, підключили, як бачите, тут газові труби є. Підключили газове опалення, котел новий, нові батареї, всі труби, все це діло ми організували. І порядок. І стало там тепло і затишно. Кімнати робилися, звісно, теж по мірі надходження коштів робилися кімнати. А далі вже будемо показувати, що зроблено, як ми пакуємось, як вантажимось, як будемо переїжджати. Я надіюся, що все буде добре. Всім, хто мене дивиться, всім, хто підписується, велике дякую. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, не зволікайте, не тягніть. Якщо ви розумієте, що це неізбіжно, то краще попередьте ситуацію, чим потім вирішуйте наслідки. Всім дякую за увагу.